Друзі, привіт! Сьогодні п'яте листопада. Закінчуємо сезон по саджанцях. Саджанці вже всі відправлені. Осталося трішечки ще подосаджувати на дорощування. Сьогодні почистили садок, повбирали, повирізали все лишнє, поставляли. В наступному році буду давати садочку е, передохнути, поставляли, бо в цьому році десь десять-дванадцять було пригинань е, біля кожного кущика по дванадцять, десь дванадцять-п'ятнадцять порослинок. В цьому, в наступному році, я думаю, більше шести робити не будемо. Дамо саду трішечки відпочити. Все чистенько пообирали вже, слава Богу. Зараз сьогодні до, до збирали всякі остатки, обрізки, все почистили. Садочок готовий до оприскування осіннього, але я думаю, ще днів два ми подосаджуємо, е, подосаджуємо на дорощування. Те, що середненьке було не на продаж. І будемо займатися, і будемо займатися вже підготовкою саду до зими повністю. Будемо оприскувати. Зараз обійду цей рядочок. Тут залишено жіночці, яка залиш... замовляла триста п'ять, триста тридцять штучок, замовляли на весну. Залишив і собі трішки ще треба подосаджувати. Міждуряддя все рівненько, красиво подосаджувано. Ще два рядочка чекає, досаджу. І в принципі сезон будемо закривати. Я думаю, ще тижнів два і сезон закриємо. Як бачите, все вичищено, прибрано так, як потрібно. Весною де-не-де, може, ще щось там хлопці не дочистили, десь пропустили, вже буду йти, коли буду, ну, весною, можливо, дочищу, пробігтись так, передивитись, десь що пропущено. Гілочки всі, які були обрізані, виведуть, вивезуться у, на мусор, так сказати. Можливо, батько захоче, то попалить, буде видно.
Із саджанцями на наступний рік поки що не записуйтесь, трішки відпочинемо. Думаю, почну записи десь із на наступний рік, із нового року. Там після із січня можна вже буде замовляти, але буду приймати спочатку е, більш-менш середні замовлення від двадцяти п'яти штучок і вище. Ще потрібно буде досадити сорт каталонський і там потрошку ще такі, те, що було обільний, зюдівський, те, що основне я досадив, караманівський, трапезунський, каталонський досадим. Те, що на дорощування. Собі там залишаю дещо на майбутнє, теж потрібно подорощувати, бо об'єм не, не зупиняється, потрошку розширяємо садочок на горішок, не тільки займатися саджанцями, так як це дуже тяжка справа, саджанці. А хотілося б ще позайматися чисто горішок, щоб був садочок. Такі справи. Ось таке вже сформоване більш-менш непогане деревце. В основному в мене йде дві, е, дві основних ветки, з яких далі йде вторічні. Ось так я формував. Дві основних, основних веточки залишаю, а з їх вже далі формується основний штамб. І так везде. Сорт каталонський. Як на мене, сорт, до речі, каталонський більш не такий сильно рослий, як сорт трапезунський. Садився він в один вік. Ось, наприклад, в один рік. Ось, наприклад, сорт каталонський. І ось сорт трапезунський. Сильно рослий. Тому на йому, як мінімум, десь три з половиною метри, три з половиною метри мінімум в рядочку. Тому що через років п'ятнадцять ви будете вирізати його. Ось трапезунський, бачите, який мощний. Наприклад, ось трапезунський. І рядом біля його каталонський. Трапезунський наступний. Мощний. Ну, в руку вже майже, бачите. Це е, вісім років закінчилось. І сорт каталонський. Так що сорт каталонський не такий сильно рослий, як сорт трапезунський, хоча це ж польська селекція, все, але все рівно.
Ось такі справи. Каталонський можна десь, я думаю. Та теж три з половиною, як на мене, три метри це маловато на промисловий сад. Якщо садочок невеличкий, там до тридцяти соток, то можна і три метри в рядочку. А, а якщо сад промисловий, гектар і більше, і п'ять, і десять, то, як на мене, три метри це мало, потім воно потрібно його все, ну, на десятий рік воно буде згущуватись дуже сильно. Десь ну, три з половиною точно потрібно робити. А на сильно рослі сорти чотири, такі як шедевр. Це сильно рослий сорт. Тому ось такі справи. три з половиною для середньорослих сортів і чотири для сильнорослих сортів, щоб в дальнішому не треба було робити вирізку, як на мене. Ну, я думаю, професіонали ті, що садять п'ять на три, е, в дальнішому, напевно, планують просто вирізати і буде шість на п'ять. Напевно, так, їм видніше. Ось такі справи. Всім мирного неба, будьте здорові, до нових зустрічей.